Друзі, усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже прості, але дуже смачні булочки. Одна начинка буде з гарбузом, інша начинка буде з сиром та ковбасою. Тісто буду готувати універсальне, нам знадобиться борошно, вода, цукор, дріжджі, олія, одне яйце для змащування і дрібка солі. З цих інгредієнтів в окремій мисці робимо опару. дві столові ложки борошна, додаю цукор одну столову ложку, додаю дріжджі і вливаю з загальної кількості трошки води кімнатної температури. І усе перемішуємо. Консистенція має бути приблизно як густа сметана. Нагадую, що усі інгредієнти я беру із загальної кількості. І залишаю таку опару на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин опара підіймається, видно, що дріжджі добре працюють. У велику миску я вливаю воду, яка залишилась, додаю цукор, у цукор я одразу поклала дрібку солі і вливаю нашу опару. І усе перемішую. Я дуже часто використовую саме цей рецепт для приготування різних булочок, для приготування рулетів з маком. Це дуже-дуже гарний рецепт і дуже простий і дешевий за собівартістю. Додаю половину борошна просіяного і усе перемішую ложкою. Додаю другу частину просіяного борошна, додаю олію соняшникову, але використовуйте без запаху. І починаю руками замішувати тісто. Я вимішую таке тісто у великій мисці. Воно має бути еластичним та не липнути до рук. Таке тісто дуже гарно підходить для різних начинок, і з картоплею, і з капустою, і для солодких начинок. Коли тісто готове, викладаю його у миску та накриваю харчовою плівкою. І забираю у тепле місце приблизно на одну годину. Через годину тісто вже гарно підійшло і воно готове до роботи. Можна робити з нього рулети, можна робити булочки. Тісто трошки вимішала і ділю його на частини. Тісто я поділила на вісім рівних частин. Тепер з кожної частинки формую ось таку булочку. Трохи загинаю тісто всередину і пальчиками прокручуємо. Так роблю з кожною частиною тіста. Далі накриваю наші заготовки харчовою плівкою і залишаю приблизно на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин можна формувати вже булочки. Для солодкої начинки я буду використовувати гарбуз. До нього додаю цукор і додаю манну крупу. Я гарбуз не пропікала, не проварювала, я просто натерла його на терці і усе змішала. Беремо одну частину тіста, викладаємо, ось так трошки його придавлюємо, можна використовувати скалку, але мені так зручніше.
Викладаю всередину приблизно дві чайні ложки натертого гарбуза і формую булочку. Добре защіплюємо. Обов'язково добре защіплюйте, щоб при випіканні сік з гарбуза не витікав. І формуємо булочку. Друга начинка то в мене буде просто натертий сир твердий та нарізана ковбаса. Можна використовувати яку завгодно ковбасу, яку ви любите. Сир так само, можна і сулугуні, і просто твердий сир. Який є, такий можна і використовувати. Так само трошечки розтягуємо тісто пальцями, викладаємо усередину начинку і добре защіплюємо. Таким чином формуємо усі булочки. Можна, звісно, залишити булочки у такому вигляді, але мені хочеться зробити їх більш привабливими, тому я зроблю їх у формі гарбуза за допомогою ниток. Зараз вам покажу перший спосіб, як можна зробити у вигляді гарбуза. І ось вам показую другий спосіб. Викладаю нитку у формі зірочки, посередині викладаю булочку і ось так зав'язую кожну нитку. Дуже сильно нитки не затягуйте, тому що тісто ще підійде і під час випікання теж буде збільшуватись в об'ємі. Нитки, які залишилися зверху, я скручую, а потім обрізаю. Ось такі гарні булочки у нас виходять. Я вже зарані включила духовку на сто вісімдесят градусів. Викладаю булочки на пательню, я її встелила пекарською бумагою. Накриваємо їх харчовою плівкою та залишаємо приблизно на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин булочки вже піднялись в об'ємі і змащуємо їх взбитим яйцем. Добре змащуємо кожну булочку і солодкі булочки, які в мене з натертим гарбузом, я ще зверху буду присипати цукром. Булочки, які у вас з сиром та ковбасою, можна зверху присипати кунжутом, теж буде дуже смачно. Випікаємо у заздалегідь розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось так виглядають булочки, я їх тільки що дістала. Коли вони охолонуть, я знімлю з них нитки. Булочки вже повністю охолонули, я зняла з них нитки. Подивіться, які вони гарненькі та пухкенькі.
Зараз покажу вам, які вони у розрізі. Подивіться, яке м'яке тісто, воно дуже гарне в роботі. Я дуже багато років готую саме з цього тіста різні булочки, рулетики. Воно дуже просте в роботі, і я знаю, що воно завжди гарно підходить і все з нього виходить дуже смачне. І ось так виглядає така булочка з ковбасою та сиром. Звісно, замість гарбуза можна також використовувати і натерті яблука, і якесь варення, і джеми. Друзі, усім дякую за перегляд, за вподобайки та ваші коментарі. Готуйте і випікайте із задоволенням.